Обов'язково велосипедисти мають пам'ятати про засоби власної безпеки, пасивної безпеки, тобто мати шоломи, також обов'язково мати світоповертаючі елементи на самих велосипедах, а також освітлюючі елементи і дбати в першу чергу про свою безпеку.
Ми нагадуємо, що потрібно дотримуватись правил дорожнього руху. Якщо ми їдемо колоною, то ми їдемо колоною, ми не їздимо по тротуарах, ми в пішохідних зонах ходимо пішки і обов'язково мати з собою ліхтарики. Можна придбати, ну, принаймні найдешевший ліхтарик якийсь за сорок-п'ятдесят гривень, але все одно це вже краще, ніж коли їде велосипедист і його не бачить автомобіліст, наприклад, тому що цей ліхтарик можна помітити. Будемо роздавати такі наклейки на велосипеди, які будуть відбивати світло, їх можна буде приклеїти кудись там ззаді на раму чи ще кудись, і вона вже буде постійно відбивати світло, така люмінесцентна.